Отже, друзі, всім привіт! На продаж залітає така Skoda Octavia 18-го року, 1.4 автомат. Автомобіль від власника в ідеальнішому стані, повністю обслужений на новій зимовій гумі, кузов ліфтбек, задні парктроніки. Ось така чорненька, потонована. Давайте зазирнемо всередину, що нас зустрічає. Повний електропакет, електропривід та підігрів дзеркал. Ось такі комбіновані сидіння, механічне регулювання, противотуманні фари. 101, майже 350 пробігу. Повне мультикермо з дистроніком, аудіосистема, з CarPlay, з усім як має бути. Двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач DSG, автомобіль повністю обслужений. Давайте зазирнемо по задньому ряду сидінь. Тут у нас так само все в збереженому стані. Має ось такий підлокітник на два підстаканники та на маленьку пляшечку та вихід для заднього ряду під лижі. Тому, друзі, запрошуємо вас на перегляд і тест-драйви, хто шукає свіже авто за помірною ціною. Запрошуємо вас на перегляди. Місто Київ, Михайла Гришка, 4А. Компанія «AUTOFOCUS». До зустрічі!